Всім привіт! Всім дякую за увагу. Дякую, що зайшли до мене на канал. Всім приємного перегляду. А я хочу з вами поділитися чудовим рецептом дуже смачних помідорчиків у собственному соку. Це і смачно, і економія банки. І ще це допомагає переробити всі помідори. Які цілі ми відложили для того, щоб в банку положити, а які трошки не такі якісь, бачите, тут таке є, тут лопнуте, там оце даже. Я хоч і живу в селі, це мої помідори, ну зараз дощі, то дощі, то жара, і вони не вспівають хорошо рости. Ну, не хочеться, щоб продукт пропадав, тому будемо зараз переробляти його. Жовті помідорчики, вони солодші, ніж червоні. І хорошо виглядатимуть в баночці, як сонечко серед червоного томату, червоного соку. Накладаємо наші помідорчики в банку. Я не прокалую, прокалуйте по, свої, по своєму бажанню. Лоп, те, що лопнуло, не ложимо. Ложимо ціліше. Можете додати на дно часник. Я не додаю. Ті помідори, які сливки цілі, їх бажано проколувати трохи. Прокалувати сливка тут го. У мене не сливка, через то я не прокалую. Я не сильно повна роблю. Для цього рецепту я не завжди банки пропарюю. Накладаю другу банку. Я ні часник, ні перці, ні спеції ніякі не додаю. Я буду додавати їх в сок.
І також я не роблю повну банку, оскільки цей сік, мабуть, швидше випивається, чим з'їдаються помідори. Не плотно. Трошки трамбую, щоб нижче були вони. І все. Накриваємо кришками. Кришки ці у мене неудачні, вони щось не хочуть хорошо закатувати. Оставляємо в сторону. Тепер беремо наші помідорчики, ті, що на сок. Будемо все ненужне обрізати і перекришувати, щоб було удобніше працювати. Я буду через соковижималкою пропускати їх. Ви можете погружним блендером, можете через м'ясорубку, ну, правда, там будуть кісточки і м'якиш. Більше і краще, це якщо ви зробите через соковижималку або погружним блендером. Я беру банку і банкою буду вимірювати цей сік. Я кришу такими кусочками. І буду зараз перекручувати і остальне кришити. Ось так я виміряю сік. В банку наливаю, а потім переливаю в каструлю. Заливаємо наші помідорчики кип'ятком. Акуратно льємо на, на середину, щоб банки наші не лопнули. І зак- заматуємо. Я заматую в стару курточку якусь теплу. Ну точно не полотенечком на столі. Через те, щоб хорошо вони прогрілися надо. Бо якщо одним полотенечком, то не сильно не прогріються. Ну це моя думка. Ви можете робити по-своєму. Накриваємо кришками і просто заматуємо. Нехай прогріваються. Сок наш кипить, і зараз будемо сюди додавати. У мене тут шість літрів солі, дві ложки.
Цукру чотири ложки. Нагадую, це я роблю два, три, чотири. Та ще трішки. Це я роблю на шість літрів. Якщо ви робите на три літри соку, ложка солі і дві ложки сахару. І нехай кипить півгодини. Потім цю піну всю потрібно собрати. Потім зливаємо цю рідину, вона вже нам не потрібна. І будемо зараз заливати томатним соком тим. Я вирішила ще дві баночки таких запарити і буду теж їх закатувати. Я сюди додаю ще листок лавровий, це по бажанню, і трішки перця горошка чорного. І в цю банку так само перець і листочок лавровий. Буду зараз заливати і зразу закатувати. Злила помідори і сюди я додаю базилік. Ви можете додати кінзу або укроп. Мої помідорчик у власному соку вже готові. Як ви бачите, воно жовтенькі виглядають. Це дуже смачно. Все з'їдається, все випивається бігом. Всім вдалих заготовок, мирного неба, терпіння і благополуччя. Бережіть себе і своїх близьких. До наступної зустрічі! Хто не підписався, підпишіться на мій канал, піддержте мене. Вам не важко, мені буде дуже приємно.